Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Мир вам, брати і сестри. Запрошуємо вас продовжити вивчення книги повторення закону, яку разом із вами досліджують Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. Повторення закону або як ще називається ця книга Второзаконня це збірник промов, проповідей. Повчань вождя народу Ізраїлю Моїсея напередодні їхнього входу до Ханаану. Мойсей нагадує євреям закон, даний на Сінаї, і тлумачить деякі його постанови відповідно до того, як ізраїльтяни мають виконувати їх, знаходячись в осілості. Сьогодні перед нами 20-й розділ, і ми продовжуємо досліджувати значення шостої заповіді, яка говорить. Не вб'єш, помолимося на початку. Добрий Боже, ми дякуємо тобі за книгу повторення, за всі ці постанови і заповіді, які ти дав для людей, щоб виконуючи їх, вони жили добре. Ми розуміємо, що ці заповіді мають відношення також і до нашого життя. Допоможи нам зрозуміти, що ти бажаєш сказати через них для нас. Амінь. Попередньому 19-му розділі ми переважно говорили про значення міст схованок, куди втікала людина, яка вчинила вбивство ненавмисне. 20-й розділ, як ми бачимо, починається з теми війни. Як саме це стосується заповіді не вб'єш, коли насправді мова йде про конкретне вбивство на війні? 20-й розділ нагадує, що війна є реальністю в нашому житті. І Бог попереджає, що вона буде, вона буде і на території землі ізраїльської, і за нею. От, і в залежності від того, де проводить Ізраїль війну, і ці закони також вони нюансують. От, бо під час війни вбивства неминуче стаються. Але втрата життя тоді вона має зовсім інший, так би мовити, аспект. Ось, І 20-й розділ вільне, можна назвати сміливістю закони про війну як. Таке розгорнуте пояснення одного з аспектів заповіді Невбей Але, як правильно читати цей розділ? Це вказівка для переможної війни, це просто застереження, це правила, які мав би дотримуватись кожен військовий або генерал, або людина, яка керує цією військовою компанією. Ну, ось давайте ми по частинах. Бо їх тут так би мовити, чотири таких основних блоки починаючи з. Перших дев'яти віршів, де такі вступні загальні такі повеління щодо провадження війни, вони заслуговують уваги. Ми прочитаємо цих перших дев'ять віршів. Якщо ж вийдеш на війну проти твоїх ворогів і побачиш коня і вершника, і нарід, численніший від тебе, не бійся їх, бо з тобою Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетської землі. І буде, коли приближишся до бою, і приступивши, священик промовить до народу, і скаже до них: Слухай Ізраїле, сьогодні ви йдете на війну проти ваших ворогів, хай не послабне ваше серце, не лякайтеся, ані не жахайтеся, ані не відвертайтеся від їхнього лиця, бо Господь Бог ваш іде перед вами, щоб воювати з вами проти ваших ворогів, щоб спасти вас. І промовлять писарі до народу, кажучи, Хто чоловік, що збудував нову хату і не посвятив її, хай іде, і повернеться до своєї хати, щоб не помер на війні, і інший чоловік не посвятив її. І хто чоловік, який насадив виноградник і не повеселився ним, хай іде, і повернеться до своєї хати, щоб не помер у війні, і інший чоловік не розвеселився ним. І хто чоловік, який заручив жінку і не взяв її, хай іде, і повернеться до своєї хати. Щоб не помер у війні, і інший чоловік не взяв її, і додадуть писарі промовляти до народу, і скажуть хто людина, що боїться і трус серцем, хай іде і повернеться до своєї хати, щоб не нагнав страху в серце свого брата, так як у своє. І буде, коли писарі перестануть говорити до народу і настановлять провідників війська, що провадитимуть нарід. Ну, перш за все, якщо ти вирушиш на війну проти своїх ворогів. І побачиш коней колесниці, військо численніше від твого, то не бійся їх адже з тобою, Господь. Тобто показано, що війни не завжди є наслідком переступу Ізраїля. Але є один, скажімо так, маячок, як ми говоримо: це те, що ізраїльтяни не мають страху перед своїми ворогами. От для мене, як от в контексті сучасної війни, мене завжди от запитують. Деколи солдати, це що покарання Боже, що ми маємо цю війну. А для мене, є, от, кажу, у вас є страх перед ворогом в серці? Вони кажуть, немає. Я кажу, ну, страх перед ворогом от був для Ізраїлю один із знаків, що Бог має до них якісь претензії, що він незадоволений. Де немає цього страху перед ворогами, значить, причини у ворожості просто тих людей, як тут підкреслено. Тому. Бог, бачимо, що цей випадок власне конкретно війни не за переступ ізраїльтян, а в них було багато ворогів. Чому Бог допускав ці війни, Це вже окреме питання. Можливо, якраз для того, щоб в тому сенсі, як превентивно, щоб вони не накопичили ще більше сили і не нанесли. Поразки Ізраїлю, або щоб вони надіялись на Бога, щоб вони мали боєздатну армію, врешті-решт, бо вони живуть в реальному світі. Як тепер в цьому плані пояснити сучасну війну, тому що з того боку також кажуть, що це в якійсь мірі превентивний удар, і росіяни почали війну, тому що Україна почала б і як пояснити, чи є різниця між загарбницькою війною і захисницькою. Тому що навіть віруючі, які ага. приймають участь там, вони кажуть, ну ми підкоряємося царю, а цар має право на війну. Як це пояснити? Ну, царі говорять те, що вони говорять, а кожна людина має совість. Якщо солдати армії гвалтують жінок, грабують мирне населення, катують, вбивають, то це характеристика зовсім не Божої поведінки. Тут ізраїльтянами побачимо чітко, навіть як поводитись з полоненими жінками. Ми ж звернемо увагу на той закон трохи далі. Є певні чіткі вказівки Біблії, є, врешті-решт, якщо торкатися нашого, є міжнародне право, яке класифікує, допомагає зрозуміти, як нам. Поводитись під час війни. Звісно, наш противник вийшов з усіх угод, і це також є доказом того, що він відчуває свою вину. Інакше чого виходити, якщо ти правий, якщо ти не боїшся. А так вони вийшли і тим самим убезпечили себе від легального переслідування на деякий час, тому що закони вони мають силу. Як все ж таки зрозуміти можливу причину війни в контексті нашого уривку? Тут написано просто: коли вийдеш на війну, і, і все крапка. А, а яка причина війни? Ну наш текст тут очевидно каже, що якщо ти вирушиш на війну проти своїх ворогів, ізраїльському народу не сказано робити ворогів тут mm -hmm. наказ виступати проти ворогів. Так, якщо перенести це в наші сучасні реалії, росіяни, звісно, називали нас ворогами, але наскільки воно має підставу під собою, і навіть ті випадки, які вони називали вбивство переслідування замови і т.д., ну ми знаємо, що це все фейки, підроблені слова. Підтримка більшості світу України в тому сенсі вона демонструє, що ця війна, яку проводить Росія, вона не є справедливою. Ця війна є би, відображенням їх імперських інтересів, які використовують обман, очернення свого опонента з метою знайти якусь навіть вигадану підставу для нападу і війни. От Цікавий момент ми в третьому вірші бачимо роботу капеланського служіння. Священник звертається до народу, який йде на війну. Ось що ви сьогодні, як капелан, вже діючи, можете прокоментувати. Очевидно, що завдання священника от було в тому випадку виступати з промовою для настанови, і закон передбачає ці випадки. Що, можливо, дехто теж мав якісь такі розуміння, А як же ж бути заповіддю не вбивати, ми йдемо вбивати? І священник каже, що це противник, ви повинні от не тремтіти перед ним, це ворог, ви повинні захищати свою землю От і таким чином запевняє, підтримує їхній бойовий дух. А як взагалі от трактувати пацифізм відмову від того, що воювати в наших умовах? З огляду на ці заповіді, ну, практика навіть серед багатьох наших братів, от в Баптистському Союзі, багато хто змінив свою точку зору, коли побачив, що ну, немає змоги боротися проти ворога іншим чином, побачивши. Оту от таку чорноту у ворога, оту от таку звірячість, ці знущання, катування невинних, які не чинили навіть спротиву. тим. Любов християнська повинна штовхати нас захистити невинні жертви. І ми бачимо, як розгнуздано себе почуває ворог, коли йому не дають такого справедливого опору. Він тоді стає ще, не наче, знаєте, як той хижак, він впадає в шал такий, і більше хочеться йому крові. Тому меч Господній він даний захисникам для того, щоб стримувати зло. Так, такий захід не тільки можливий, а необхідний в нашому світі, де існує зло. І тому багато хто змінив свій погляд, і я вважаю, справедливо. У мене не було ніколи. Пацифістичних поглядів я завжди розумів, що є такі обставини, де просто ну неможливо не застосувати силу. Але На... ж як ви ставитесь до того, що багато людей дорікають власне новим заповітом вченням Ісуса? Тобто, таким чином здається таке враження, що коли ти їх послухав, Ісус, начебто, нівілює закон, який прийшов і виконав. Дуже надзвичайно важливий контекст нового заповіту. Новий завіт поширювався в контексті Римської імперії, де ізраїльтяни не мали своєї держави, і церкви були розкидані по всій території Римської імперії, і вони якби не мали от тих проблем, як от ізраїльтяни, як народ мав воювати з, іншим, з іншими народами, оскільки римська армія на той час справлялася. Я так іронізую непогано з подавленням всіх ворогів і євреї самі не один раз відчували силу римської армії на собі. Тому ті закони в новому заповіті. Про те, як провадити, от на державному рівні цю політику війни вони були ну недоречними, тим більше вони в старому заповіті вже були докладно описані. А на той час, коли церква була тільки зароджувалась, і в неї були інші питання, і до певної міжі недоречно тоді згадувати було були дані ті настанови, які потрібні були церкві на той час. Як тільки церква, скажімо, перетворилася з містковою маленькою з церкви. Рабів і невпливових людей, скажімо так, почали приходити і знатні люди, і потім визнана була відношення церкви до армії взагалі змінилося. І те, що багато людей змінили свої погляди, показує, що більшості людей. Ці от світоглядні, а це світоглядне питання, чи повинен християнин брати зброю, чи ні. Власне, наші ключові світоглядні, кажемо, блоки, чи структурні ці кісточки нашого світогляду вони витримують чи не витримують тоді, коли приходить випробування якесь або наш світогляд міняється, коли зустрічається з іншим чимось. І якщо воно не витримує, воно змінюється. Звісно, може зламатися через і не такі несправедливі, через нашу слабкість, слабку віру, але часто наші світогляди свідомо ми світоглядні питання змінюємо, і це демонструє, що певному. Більшість приймали ці положення віри просто на таку некритичну віру. І реальність виявилася як завжди суворіша і заставила нас переосмислити такі фундаментальні питання. Я думаю, на користь нашому братству ми переосмислюємо їх. Повертаючись до нашого тексту про устрій війни. Цікаво дізнатися, чи завжди євреї дотримувались ось цих правил, що священник мав бути серед них. Коли згодом в книзі суддів вони вийшли на війну з филистимлянами, то ми бачимо, що цей принцип не спрацював і не допоміг. І священники, на жаль, загинули разом з військом євреїв, і вони вороги захопили ковчег. Тут головне, щоб Бог був з ними, а Бог своїм народом, тоді, коли народ зберігає цю ковенантну, завітну вірність. Ось лише в тому Бог з ними, і він бере свою відповідальність захищати. Лише у цьому, а так, вони провадили війни. Цікаво, що в цьому тексті мова йде також про людей, які мали право на відстрочку від служби з п'ятого по восьмій вірш про це написано про відстрочку від війни сказано є такий ми ще в майбутньому в 28-му розділі 30-му вірші ідуть певні благословіння і прокляття і в одному з таких віршів сказано: одружишся з жінкою, та хто інший лежатиме з нею. Хату збудуєш, та в ній не сидітимеш. Засадиш виноградника, та не будеш користатися нам. І ми побачимо, от до дев'ятого вірша, ось такі відстрочки. От всім, хто побудував хату, а не насолодився, хто одружився, а не скуштував того життя сімейного і виноградник не їв. Бачите, дається відстрочка, не наче сказано, бо якщо ця людина загине на війні, не наче. Це можна протрактувати як прокляття. А Бог каже, що він землю цю дав для насолоди, і щоб благословіння його виконувались, от тобто Бог сам говорить, що це ось такими цими повеліннями про відстрочку від війни, що ця війна не є прокляттям. Що війна так це сувора реальність, але вона не є тут прокляттям Божого народу. А можливо, вони якось неправильно поводилися б тоді. Ну, якось негативно вплинула на війну поведінка. Цих звісно, людей? звісно, вони, по перше, були б демотивовані, хто одружився і не скуштував Божого благословіння. Тому Бог бачимо, він розуміє. От такі фундаментальні потреби, бо ми ж навіть в нашому суспільстві ми розуміємо, коли житло наскільки воно важливе для нас, що в нас є власне житло, як ми радіємо в момент, коли ми тільки або придбали, або побудували його, так само і з сімейним життям. Тому Бог каже, щоб часом не подумали, що це якийсь знак мого. Незадоволення чи неблагословення, я таких людей звільняю. От, і звісно, ці люди могли трошки сумувати через те, що от вони не вповні насолодилися, тому призивали в армію служити тих, хто був мотивований, хто не боявся ворога, хто так міг виконувати свої обов'язки сумлінно. Читаємо далі з 10-го вірша. Якщо ж підеш проти міста, щоб воювати проти його, і викличеш їх з миром. Якщо ж мирно відповідять тобі і відкриють тобі, буде що весь нарід, який знаходиться в ньому, будуть тобі давати данину і підвладні тобі. Якщо ж не послухають тебе і вчинять проти тебе війну, окружиш його, і передасть його Господь Бог твій в твої руки, і виб'єш кожного його, що чоловічого роду вбивством меча. Лише жінок і маєток, і всю скотину, і все, що є в місті, і всю здобич візьмеш в полон собі, і з'їси весь полон твоїх ворогів, який Господь Бог твій тобі дає. Так зробиш всім містам, що є дуже далеко від тебе, ті, що не зміст цих народів. А ось зміст цих народів, які Господь Бог твій дає тобі унаслідити їхню землю, з них не оставити при житті все, що дише. Десята вірш говорить, що. Ти, коли приступиш до міста, щоб воювати з ним, то запропонуй йому перший мир. Я розумію, що це, по перше, збереження життів солдат, це збереження життів міста, але може якийсь є глибинний текст. Ось uh, uh -huh. цієї заповіді, нам потрібно звернути увагу, що це продовження першого. Якщо ти вирушиш на війну, тобто ти вийдеш на війну, мається на увазі десь на границю Ізраїля. Хтось, тобто, ти бачиш, що армія виходить до твоїх кордонів. Ось і така реальність, що ну, дослідники кажуть, що цей текст з 10 по 15 вірш це про міста, які за межами Ізраїлю знаходяться, і в даному випадку дається таке регулювання тої заповіді, не вбий власне. Тільки чоловічі населення, ну які вийшли вже вони є ворогами. От і звісно, тут в даному випадку, ніби Бог регулює це, допускаючи вбивство тих людей, які є ворогами ізраїльського народу. Але решта ну, не потрібно вбивати. Тому що коли ми перейдемо вже з 16-го, що ж до міст цих народів, які Господь твій Бог дав тобі у володіння, там вже інші закони. Там потрібно було їх. Повністю вигнати. Ті, хто не хоче виходити, виганяти, я допускаю, що не всіх потрібно було вбивати. Ну, декого Бог давав такі повеління чинити закляттям ціле місто. Нам, сучасним людям, важко це зрозуміти, дехто там звинувачує в тому, що Бог геноцидом займається. Ну, Важкі тексти, я не сперечаюся для для того, щоб збагнути. Але ми багато чого не знаємо з культури тих народів, зважаючи на, наприклад, ось то уявіть собі, ті люди, які катували наших дітей, жінок гвалтували, вбивали, чинили насильство. От якби вони поселилися в тих містах, і ми прийшли в ті міста, от якби ми поступили з тими людьми, які не зміняться, які чинять і то регулярно і довго ізраїльтяни стикалися, бо ханаанські народи вони утупали, от в таких в такому насильстві злі. Мало хто би серед українців зараз відчув жалість до тих людей, які так чинили. Ми хотіли би справедливого суду. То ізраїльтяни, коли входили, Бог використав їх як інструмент у цього справедливого суду. Але ми бачимо, що, наприклад, в книзі суддів євреї викривили цей закон, вони обклали даниною власне. Ті міста, які вони мали знищити. І або, вони, вигнати. Вони, або вигнати, вони грали з цим законом як хотіли. Ну і ми з закінчення книги суддів бачимо, де опинився Ізраїль. Майже на місці Содома і Гомори, тому одна невірність вона приводить до іншої і так далі. Це ланцюг незворотній. Тому, якщо ми вірні, то маємо бути повністю. Вірними, як спержен проповідував християнство, має проковтнути нас повністю. Так і завіт Божий він повинен нас огорнути повністю. Ми повинні силу його відчути в своєму житті в практичній вірності, нашій закінчується розділ постановою про дерева. Здавалося, дрібниці, ми не звертаємо на це уваги, але угу. Бога, от угу. така постанова, що можна сказати, та оце. от власне, от до чого тут дерева, воно здається не зовсім зрозуміло. Але якщо повертатися до того розуміння. Заповіді, наприклад, не вбий, як не просто не вбий, а зроби по максимуму, щоб життя процвітало, підтримувало. То ці заповіді, вони якби позитивна. Оця сторона заповіді не вбий. Попіклуйся, щоб життя процвітало на цій землі, не роби шкоди тому, що сприяє цьому життю. От цікавий момент. Я чомусь згадав, я спілкувався з артилеристом. Він каже: це моя земля, і кожного разу, коли я обстрілюю ворожі позиції, я розумію, що це моя. Моя земля, де живе мій народ. І ось цікавий момент, що вони ж вели війни на своїй землі, це, власне, було їхнє дерево, з якого вони мали потім отримувати благословення і Це Утвердження життя їхнього, піклуватня про життя один одного. Хоча дерева, які не єстивні, бо війна вона. Ну, передбачає якісь і конструкції, і будівництво, потреби. То якщо це не істинні дерева, то можна використовувати. Які практичні висновки ми можемо взяти з цього розділу? Один з висновків він вказує про, на таку сумну реальність, як присутність війн в житті народів, людей, але це не означає, що під час війни є все дозволеність дає такий карт-бланш на будь-яку поведінку. Наші писання святі вони навчають нас, вони виховують в нас як справедливо шукати справедливості. Так ми звісно. Говорили, що росіяни там теж претендують, що вони Бог з ними вони ведуть у ці такі свої месіанські війни. Ми говоримо, що. Ми справедливі, то перш за все, нам потрібно мабуть зрозуміти, що ми не ведемо святих війн. Бог не веде нас у війну, як от вів ізраїльський народ, але це не означає, що ми не ведемо справедливу війну. Якщо ми ведемо справедливу війну, то ми виконуємо ті певні побажання Божі. І ми можемо сказати, що ну не Бог на нашій стороні, а ми хочемо бути на Божій стороні. Ми прагнемо тієї справедливості, захисту, утвердження життя наших близьких, а ми хочемо правді, щоб ті люди, які живуть на нашій землі, життя їхнє було збережено і процвітало це все, що ми хочемо. А це є заповідь не вбий. А якщо цьому життю загрожує наш ворог, то ми безстрашно повинні захистити життя наших ближніх, наших співгородян. Цікаво, коли Росія приходить в якісь міста, вона їх знищує вщент Бахмут Мар'їнка повністю до фундамента. Коли Україна повертає свої землі, там розпочинається життя. І це демонструє їхні наміри. Методи війни вони показують внутрішні бажання їхні. Тому що тут ми бачимо повеління навіть деревце не знищує, а тут не те, що деревця, там ми бачимо, коли якась посадка між військами нашими, то зруйновані всі дерева, палені, посічені снарядами, осколками, зруйноване все. Ось що залишає по собі русський мір. На жаль. На цій поки що, на жаль, песимістичній ноті ми завершимо наше сьогоднішнє вивчення з надією, що ми дочекаємося того часу, коли війни на землі припиняться. В Біблії написано І він судить між народами, і оскаржить числений нарід, і розіб'ють їхні мечі на плуги, і їхні списи на серпи, і більше не візьме нарід проти народу меч, і більше не навчаться воювати. Ось таку надію дає нам Господь. А сьогодні ми завершуємо наш випуск. На все добре і до наступних зустрічей.